Звуки лис собі шукав, скоромовки промовляв, бо найбільше любить лис звуки Л, Л, як і свій ліс. Прилетів лелека в ліс, звірям він дітей приніс. Левеня левиці, лисеня лисиці, лебедям лебеденя. Ну і більці більченя. Лиска ніжить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою левенятка ляпає. У літак сідає лис. З міста він летить у ліс, а лисиця й лисенятко виглядати будуть татка. Галка сіла на полку, полка вдарила галку. Заздрить білка в лісі лису, лис лисичку ніс із лісу.